Тракторець Оріон п'ятсот чотири серії Pro є в наявності. Тракторець йде у нас з кабіною, кабіна йде з опаленням. Як бачимо, величезні передні мости. Завтра вже трошки у нас вечоріє. Завтра в день візьмемо вам штангель чи рулетку. Покажемо, які мости в даного трактора. Двигун у нас чотирьохциліндровий ка ем. Ось так всередині виглядає кабіна. Тракторець з реверсом. дванадцять плюс дванадцять. А, фонарики маємо поставити вже. Є у нас ще фонарики, прийшли, передали. І можемо замовляти. Приїжджайте, тестуйте. Як практика показує, нас зараз стараються клієнти приїжджати, тестувати техніку. Ну, звичайно, не всім зараз виходить. Є така ситуація в нашій країні. Дехто замовляє в онлайн, але дуже багато зараз клієнтів все-таки приїжджають, тестують техніку. Сьогодні були також клієнти тестували тракторці, тестували Булата Ельку, вон завантажили. Тракторець на вузькій резині їде до своїх власників. Завтра зранку відправляється. І тестувався Булат Прошка. Клієнти були на площадці, на майданчику, ще до Прошки замовили ґрунтофрезу. Також будемо зберемо їм ґрунтофрезу, повісимо зразу на трактор і будемо також завтра доставляти даного тракторця. Компанія Мініагро, місто Луцьк, вулиця Рівненська, сорок вісім.